Попросила чоловіка сходити до магазину. Дала йому список, що купити. Перше – хліб. Друге – ковбаса. Третє – молоко. Четверте – зубна паста. П'яте – туалетний папір. Шосте – пиво. Коли чоловік повернувся з магазину, в пакеті було одна хлібина, дві ковбаси, три пакета молока, 4 тюбика пасти, 5 рулонів туалетного паперу і 6 пляшок пива. Причепитись ні до чого, але наступного разу почну список із пива. Приходить чоловік додому, а жінка йому каже: «Візьми кота, вивези з дому, бо вже набрид». Чоловік взяв кота, вивіз за село. Коли повертається, а кіт знов в хаті сидить. Тоді взяв та й вивіз його за 10 кілометрів від хати. Повертається, а кіт знову в хаті. На третій раз взяв кота в мішок та й повіз горами, полями, лісами, викинув кота, через трохи дзвонить до жінки. «Алло, Галю, кіт вже вдома?» «Так. Дай йому трубку, я заблукав». Чоловік перевдягається. Дружина дивиться на нього і питає: «Дорогий, а хто тобі спину так сильно подряпав?» Чоловік червоніє від збентеження і відповідає: «Уявляєш, вчора йшов по вулиці і раптом з балкона мені на спину впала кішка. Не віриш? Звичайно, вірю. Там губною помадою написано: це я, твоя киця». Побачили з дружиною оголошення по телеку. Якщо ви алкоголік, зателефонуйте нам, і ми вам обов'язково допоможемо. Дружина: давай, дзвони. Ставлю на гучний дзвінок, дзвоню та чую: «Здравствуйте, це магазин елітного алкоголю. Купуйте у нас дві пляшки віскі та отримайте ще одну безкоштовно». Я аж розплакався від щастя. У сім'ї немає дітей, тож дружина змушує чоловіка взяти спочатку одного, а потім ще кілька прийомних дітей. Якось вона повертається додому і застає чоловіка з жінкою. «Це твоя коханка?» «Ні, Люба, це наша нова прийомна дружина».